Ой. Мене щось нудить, мам.
Ханно, не смій плакати в такий святковий день.
Так я не плачу, мама.
Ти плачеш, я твоя мама, я тебе дуже добре знаю. Не смій плакати в такий святковий день.
Мам, я не плачу, кажу, мене нудить просто.
Чотири роки минуло. Чотири роки минуло, як він у воду канув. Він солдат, це його вибір. Він пішов на війну. Він був доброю людиною. Я також за ним сумую. Хто зна, може живий, а може ще в полоні. Я тебе чудово розумію, Ханна, але хіба ти ані трохи не кохаєш Мурка?
Я кохаю Мурка, мама, кохаю. Просто ви ж самі все знаєте.
Мене зараз ніхто не бачить, окрім вас. Я привид. Ніхто не бачить, окрім Анни, можливо.